Моє найкраще і найгірше прочитане за цей рік. Почнемо з херні, яку я нікому не раджу. Як думаєте, що хорошого можна очікувати від книжки, де головні герої, займаючись коханням, використовують не контрацепцію, а простиню і думають, що ну типа все безпечно? Я читала "Мій темний Ромео" весь час за таким обличчям. Ця книжка тепер для мене синонім слова "бридко". Друге позорне місце дістається книжці "Покатаємося". І я вважаю, що це треба теж мати талант, щоб настільки нудотно і нецікаво описувати, начебто такі цікаві процеси, да, зародження стосунків. Ну і давайте погодимося, що на фоні такої шикарної, самодостатньої, смачної головної героїні головний герой виглядає просто як останній лашок. Ну і взагалі-то, коли я брала це в руки, я хотіла книжку про Формулу 1. Замість цього там про це було буквально два рядочка. Я почуваюсь обманутою. З приводу останньої книжки в цьому антирейтингу, може, ви мені порадите, кому мені написати, щоб мені повернули мої 700 гривень назад, бо я не хочу це дочитувати. Головний герой тут поводиться так, ніби йому років 5, але при цьому він має грати роль такого крутого великого капітана хокейної команди, типа його всі поважають і він все контролює. До абсурду притягнута оця тропа від ненависті до кохання, вони ненавидять одне одного 2 секунди через якусь фігню абсолютно. А через 3 секунди вже такі: "Давай будемо гратися з тобою в сім'ю". Ну що за піздець? І це і зійде крига. Кицьки, діліться в коментах, як вам ці книжки, і гукайте, якщо треба частина про найкраще.